Сердечне вітання на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про Святого Миколая. Зима приносить нам білу казку, а разом з цим і багато свят. Одне з них, яке дуже чекають діти, це День Святого Миколая. Але це свято не лише свято подарунків, а й свято підсумків прожитого року. Тому діти мають подумати, як вони себе поводили в цьому році, чи поважали дорослих, чи не ображали нікого, чи допомагали. Ось таке це свято. Але ж давайте поговоримо, хто цей такий святий Миколай. Це реальна людина, це не вигаданий герой. Він народився у заможній родині. Хлопчик Миколка був дуже добрим, допомагав усім, хто потребував цього. Але рано він став сиротою. Померли батьки і залишили йому великий спадок. І з роками він весь цей спадок роздав нужденним, а згодом він став священником. І потім весь час він продовжував допомагати людям. Ось такий цей Миколай. Ще на це свято діти всі печуть медові пряники, потім їх прикрашають і дарують один одному. Тож, хочу вам сказати, не жалійте тепла, доброти. Вони повертаються. А тим часом святий Миколай мандрує до нас. Бо коли він помер, Бог у нього запитав: «Яке ти хочеш, щоб я виконав твоє бажання?» А Миколай сказав: «Я хочу один раз на рік ще спускатися на землю, щоб подарувати дітям подарунки або щоб здійснилися їхні мрії». Ось із того часу, у грудні, Миколай кожного року раз на рік спускається до нас на землю. Тож, діти, я знаю, що ви чекаєте його, але спочатку треба написати йому листа. В листі обов'язково напишіть, що ви зробили доброго за цей рік, кому допомогли, як добре ставилися до батьків, до дорослих, а потім уже ви можете написати про свою мрію. Мрія у кожного різна. А святий Миколай буде читати листа, і мрія здійсниться. Але не забудьте повісити у цю ніч чобіток біля свого ліжечка. І святий Миколай обов'язково покладе туди гостинця чи іграшку. Тож до роботи, бо як зійде перша зірочка, святий Миколай спуститься своїми ангеликами на землю до вас із подарунками.
Скоро буде вже у нас Різдво, і у Вифлеємі діва родить Бога. Я прошу, Ісусику, тебе, хай з тобою прийде перемога. А це мрія нашої країни.
Доброго вечора, ми з України.
Хай Миколай принесе мир на нашу землю.